Вас вітає магазин ВольтМаркет. Сьогодні хочемо вам запропонувати ось такий інвертор. Інвертор з правильною синусоїдою тока, з потужністю до 1000 Вт і з короткочасним перевантаженням до 1500 Вт. Цей інвертор також має особливість, він може під'єднуватися до мережі, і завжди, коли є мережа, ваше навантаження буде живитися в розетку від мережі через розетку, яка є в інверторі. Тобто до інвертора ви під'єднуєте ваше навантаження, ну, там ноутбук, може бути холодильник, може бути телевізор, ще щось, якісь мобільні пристрої, які ви хочете зарядити. І якщо мережі нема, то інвертор буде брати енергію з акумулятора, перетворювати її на 220 вольт і видавати вам вихідну розетку. Якщо є мережа, то через оцей кабель і під'єднання до розетки інвертор буде брати живлення від мережі і видавати на ваше навантаження. І якщо напруга в мережі зникне, він перейде на живлення від акумуляторних батарей і буде видавати вам 220 вольт з правильним синусом з акумуляторної батареї. Струм заряду даного пристрою 10 ампер. Він, в принципі, дуже компактний. В комплекті поставки є оці два дрота, позитивний і негативний. Є отакі колпачки, які під'єднуються, щоб закрити контакти. Болти також йдуть в комплекті, колпачки також йдуть в комплекті. Дроти приблизно десь 30-40 см довжиною. І провод мережевого живлення десь 1,5 метри довжиною. Давайте роздивимося крупним планом дисплей даного пристрою. Є 4 нижні індикатора і 4 верхні індикатора, по 2 з кожної сторони від дисплея. Цей дисплей input показує, яка напруга в нас йде з акумулятора. Дисплей output показує нам, яка напруга на виході інвертора 224 вольта зараз. Вати – це навантаження, яке в даний момент включене. Якщо воно невелике, то будуть до 1000 Вт, то показуються вати. Якщо навантаження велике, близько до 1 кВт, то вже показуються кіловати. Тут показується 1.0, тобто 1 кВт. Є 4 верхні індикатори. Low vol, low voltage – це низька напруга на акумуляторі, коли акумулятор вже у вас розряджається і скоро інвертор відключиться від нього, щоб не робити йому глибокий розряд. Over voltage – це дуже висока напруга, яка подається з акумулятора. Це теж негарно. Overload – це верхній правий індикатор, він означає перевантаження. Тобто ви включили дуже велике навантаження і інвертор виключається із-за перевантаження. Якщо ви дуже сильно перевантажили, то він може вийти із ладу, і тоді цей красний індикатор буде світитися завжди.
Оверtemp – це індикатор перегріву, коли ви навантажуєте його дуже сильно, або якщо у вас може закритий чимось підпертий вихід вентилятора від воздуха із інвертора, то теж може бути перевищення температури. А тепер давайте підключимо інвертор до навантаження і подивимося, як він працює. Ми під'єднали інвертор до акумуляторної батареї. Акумуляторна батарея в нас 92 Ампер-години. Це у нас вольтметр, який підключений до клем акумуляторної батареї. Він вам показує напругу на клемах. До інвертора під'єднаний кабель живлення, який вмикається в мережу, і під'єднаний кабель навантаження. В якості навантаження у нас стенд, який нам може показувати в ватах, яка нагрузка в даний момент підключена. І ми можемо різне навантаження під'єднувати. Давайте спочатку ми не будемо під'єднувати інвертор до мережі. Тобто я для наглядності вам його просто, ну так, давайте, ладно, від'єднаю, щоб ви бачили. Тобто зараз інвертор у нас від'єднаний від мережі. Ось кабель у нас. І він у нас живиться від акумуляторної батареї. Збоку у нас є кнопочка вмикнути його або вимкнути його. Зараз у нас в ввімкненому положенні, тому нагрузка у нас заживлена, наш стенд. І ми можемо підключати різну потужність. Зараз ми вимикаємо кнопочку, і тоді все вимикається. Працює тільки у нас роз'єм USB, на ньому світиться зелений світодіод, і USB працює навіть у вімкненому положенні, коли інвертор під'єднаний до акумуляторної батареї. Свої мобільні прилади ви можете заживлювати навіть у такому стані. Потім ви вмикаєте інвертор, і навантаження у якості нашого стенду заживлюється з інвертора через розетку. Ми можемо вмикати різну потужність, щоб перевірити наш інвертор. На індикації є у нас напруга на виході 224 вольта, у нас є потужність в кіловатах зараз 0, напруга на акумуляторі 12,5 вольт і 224 вольта – це напруга на виході у розетці самого інвертора. Виход синус, правильний синус. Зразу скажу, що є невелике різночтіння з нашим вольтметром і вольтметром, який встановлений тут, тобто десь пів вольта до 1 вольта є похибка. Не звертаємо на неї ніякої уваги. Давайте підключимо навантаження. Наприклад, я вмикаю зараз 300 Вт і ще 150, 450 Вт. Прилад нам показує напругу на виході 220, 498 Вт. Наш прилад показує 501 Вт, ну, тобто те саме. І напруга на акумуляторі у нас починає падати. Тобто акумулятор дає нам струм і потроху починає втрачати свою ємність, і напруга на ньому буде падати. Інвертор від'єднається від акумулятора приблизно на напрузі 10,5 вольт. Цим реалізований захист самої батареї від дуже глибокого розряду.
Якщо ми вмикнемо більше, давайте так, ми зробимо 300 і 600, 900 Вт. Ми вмикнули, інвертор вже вмикнув вентилятор, тому що навантаження вже велике, і йому потрібно охолодження. Також він буде вмикати вентилятор в залежності від температури у комнаті і в залежності від того, наскільки заряджений у вас акумулятор, чи бере він на себе струм. Зараз ми бачимо напруга 11,85, а сам прилад нам показує напругу на акумуляторі 11,4. Тут десь 0,4 вольта є похибка. При цьому він показує вже навантаження. Ми бачимо, яке 933 Вт у нас є на приладі, а він нам показує 1,02. Тут трошечки він там на 50, на 80 десь Вт він показує більше, ніж на самому ділі. Напруга на акумуляторі 11,4, тут ми бачимо на вольтметрі 11,82, прилад працює і це майже його повне навантаження 933 Вт. Давайте ми вмикнемо ще. Зараз у нас 960 Вт навантаження, він показує у нас нижній, тобто, якщо нагрузка мала, він показує оцей світодіод у ячеєчки вати. А якщо вона вже велика, близько кіловата, вже в кіловатах. 1,06 він нам показує, а у нас 960. Тобто він показує трошечки більше на 100 Вт. Мабуть, він себе страхує. Тобто ми дали йому повне навантаження. Якщо ми зменшимося, давайте так, ми зробимо оці 50 Вт ми вимкнемо так і отак зробимо. Все, він починає піщати, у нас вже навантаження більше кіловата, і він вам сигналізує, що вже йде перевантаження. І ви перебираєте його потужність, він починає перегріватися. Хопа, загорівся красний світодіод overtemp, і інвертор вимкнувся і вмикається заново. Ми повинні зменшити навантаження, щоб він побачив, що навантаження в межах дозволеного, і почав свою нормальну роботу. Ми бачимо, все працює. Зараз потужність 930 Вт, і він може у довгостроковій перспективі з таким навантаженням працювати. Напруга на виході 215 вольт, і всі ваші прилади живляться напругою з правильною синусоїдою тока. Тобто всі прилади мають працювати. Давайте тепер попробуємо, якщо таке навантаження у нас включено 930 Вт, спробуємо заміряти ток, який йде по проводам до акумулятора. Так, якщо ви бачите, ток зараз 90-91 ампер. Тобто навантаження на акумулятор дуже велике, акумулятор має бути нормальної якості, і клеми, і провода, ці проводи мають бути гарного перетину, щоб вони витримували такий струм. І всі клеми, всі під'єднання повинні бути зроблені якісно, щоб воно у вас не грілося, працювало, нічого не горіло, не загоралося. Ви бачите, який великий струм – 91 ампер. Ось і все. Якщо ми отак вимкнемо, то інвертор вимикається.
Тепер ми його вмикаємо. Вмикаємо вилку живлення самого інвертора в мережу. Ось я його під'єднав до мережі. І тепер під'єднаємо до самого інвертора. Так, він побачив напругу вхідну. Він перейшов на мережу. Тобто це не просто інвертор, він працює ще як джерело безперебійного живлення. Ви бачите, якщо він тільки побачив напругу на вході, він перемикнувся на мережу, почав заряджати акумуляторну батарею, і ваше навантаження вже працює не від акумуляторної батареї, а від мережі. Тобто давайте я зменшу навантаження, тому що стенд буде перегріватися, я зроблю йому там 50 Вт, нехай він працює, щоб навантаження якесь було. Ви бачите, зараз у нас 70 Вт десь саме навантаження плюс вентилятор. Що ми бачимо? Тобто ми маємо прилад, який працює як від акумуляторної батареї, так і працює і від мережі. І якщо мережа з'являється, то він перекидає навантаження ваше на мережу, запитує ваше навантаження від мережі і паралельно здійснює зарядку батареї. Ви бачите, пішла напруга вверх. Він почав заряджати акумуляторну батарею. І в цьому режимі, якщо він запитаний від мережі, ви можете навіть вимкнути кнопку збоку здесь, тут. От ви вимкнули кнопку, все одно живиться ваше навантаження, напруга на нього є, напруга на зарядку також є, USB роз'єм теж працює. Тобто навіть в такому режимі, якщо ви вимкнули кнопку, він все одно працює при умові, що є мережа і ваш інвертор запитаний до мережі. Тобто, давайте так, ми його все ж таки вставляємо у вимкненому положенні. Він активно заряджає акумуляторну батарею. Зараз напруга буде, батарея буде брати заряд і буде збільшуватись. Ми перевіряли, коли виходить інвертор на останню стадію зарядки, там напруга десь 13,9, 13,95 вольт, тобто до 14 вольт. Потім, коли він повністю зарядить, він може перейти у режим підтримання. Ось так цей інвертор працює. Тобто, ще раз кажу, це не тільки інвертор, а це ще джерело безперебійного живлення. Коли йде зарядка акумуляторної батареї, можна виміряти струм заряду. Зараз ви бачите струм заряду 7,8 А. Тобто батарея бере на себе 13 вольт напруги і 7,8 струм заряду. Максимальний струм заряду для цієї моделі, як ви вже знаєте, і це нанесено на передній панелі, це 10 А.
Коли батарея накопичила майже повний заряд, струм заряду зменшується. Ви бачите, зараз трошки більше 1 ампера, напруга зростає 14,11 вольт. Вентилятор охолодження переходить на низьку швидкість обертання, і інвертор наш скоро перейде у режим підтримуючого заряду.